Прямо зараз я кручу педалі навколо світу і в цьому випуску відвідаю красиве місто Панама і нарешті потраплю на наступний континент.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Погостювавши на островах індіанців Гуна-Яла, я повертаюся на материкову частину Панами, і тепер мій шлях лежить до столиці та Панамського каналу. Місцевість біля моря тут має складний рельєф і майже повністю складається з невисоких, але дуже крутих пагорбів.
Оце так горб. О.
Розігнавшись на спуску, ви швидко сповільнюєтесь на підйомі. Деякі з них легше долати пішки. Складності ситуації додає ще й жорстока карибська спека з високою вологістю.
Тепер, щоб дістатися траси, котра веде безпосередньо в столицю Панами, місто Панама, мені потрібно подолати сорок кілометрів ось такої дороги, цієї, фактично через джунглі. Тут нічого немає, ніяких сіл, нічого абсолютно. Але дорога ось така от. Вся практично. І я читав в інтернеті, що так буде, що мені тут буде нелегко і дуже спекотно. <laughs> Тут я бачу поки що на всій дорозі понатикувані лише три знаки. Перший – це машина вгору, другий – машина вниз, і третій – це доріжка ось така от. Інших знаків тут просто немає. Англійською такий тип дороги називається roller coaster, що означає фактично американські гірки. І так воно і є. Є! Оце значно краще, ніж сонце пекуче. У! А, як легко стало.
У, кайф! Через кілька годин я виїхав на трасу і далі вже по рівнині дістався цивілізації, де заночував у готелі.
Виглядає так, що ціни на житло в Панамі значно вищі, ніж в попередніх країнах. Я зараз в передмісті міста Панама, і вчора ввечері я тут не зміг знайти нічого дешевшого, ніж тридцять доларів за ніч. Це практично втричі дорожче, ніж було в Колумбії, Перу, Еквадорі.
Вранці переді мною відкривається Панама, не просто красиве і розвинуте місто, а ще й найдавніше поселення всієї Америки, яке засноване європейцями на березі Тихого океану. І один з головних транспортних хабів на планеті, звісно, завдяки каналу. Сьогодні силует Панами формують ультрасучасні будівлі її ділового району. Проте зовсім поруч збереглися руїни старого міста, яке у сімнадцятому столітті було повністю знищене. Звідси почалася захоплююча історія міста, і саме воно буде першою точкою, яку я відвідаю в Панамі.
Yes, yes. Може, я помиляюся, але мені здається, що в європейських країнах такого немає, що для негромадян країни квиток майже вдвічі дорожче, ніж для громадян. Ну, вже як є. сімнадцять доларів.
Ось воно місце, де починалася історія Панами, засноване конкістадорами. Звісно, в той час майже всі міста були засновані конкістадорами в цьому краю. Педро де Авіла заснував це місто лише через двадцять сім років після того, як Колумб відкрив новий світ. А ще через п'ятдесят років сюди приперся легендарний, славнозвісний, а може сумнозвісний, тому що кровожерливий вбивця фактично, Генрі Морган, пірат валійський. Він напав на це місто, пограбував його, і місто було спалене. Е, існує версія, найімовірніша, та, що самі ж іспанці підірвали порохові склади, які тут були, тому що, перш за все, це було, звісно, військове укріплення, як і всі міста в той час. І вони спалили місто, щоб не дісталося ворогам. І так, здавалося б, закінчилась історія Панами тут, тому що місто було настільки зруйноване, практично вщент, що не підлягало відновленню. Але іспанці вирішили все ж таки відбудуватись, але в іншому місті. За кілька кілометрів звідси, центр знаходиться зараз далі. І це місце, ну, занепало фактично. Можливо, вони почали відбудову трохи далі, бо вважали це місце нещасливим, якщо воно вже настільки було розграбоване англійцями. Тобто стара Панама, оригінальне місце її народження, себто Panama viejo, залишилась тут назавжди у формі руїн. Є можливість піднятися сходами на дзвіницю кафедрального собору. Точніше, те, що від неї залишилось. Але стіни практично збережені дуже добре.
Красивий вид звідси на сучасну Панаму і на море. До речі, що цікаво, Морган атакував Панаму не з моря, як можна було б подумати. Ну, звісно, пірати, вони ж морські розбійники, так? А він пройшов через Панамський перешийок, через джунглі і атакував Панаму з суші, фактично, без кораблів. Існує також цікавий факт, який ще раз підтверджує, наскільки Морган в той час був страхом велетенським, грозою всього світу, принаймні морських портів тогочасного світу. Коли іспанці дізналися, що Морган суне на них, вони відправили військо назустріч йому в джунглі, щоб, так би мовити, завдати превентивного удару і розбити їх ще в джунглях. Але військо розбіглося, <laughs> щоб не зустрічатися з тими головорізами англійцями. Просто злякалися і розбіглися, і бою не було. Морган прийшов сюди, тут війська вже не було, <laughs> і він просто захопив це місто. Ну, нелегко, звісно, був бій, але все ж таки місто було розгромлене і знищене. Це навіть при тому, що Морган мав значно менше воєнних ресурсів, значно менше зброї, солдатів. В нього було лише півтори тисячі піратів, в той час як в Панамі тоді налічувалось не знаю скільки військових, але загалом десять тисяч населення. І навіть при тому, що його пірати були страшно вимотані, змучені і голодні після дев'ятиденного переходу по джунглях. Тут на території є кафе невеличке, і воно називається Ель Рінкон де Морган, куточок Моргана. Неважливо, хто кого вбивав, хто на кого нападав, головне влучно використати ім'я. <laughs> А я заходжу до музею, котрий також тут же на території, і якраз вчасно. <laughs> Найімовірніше, гармата оригінально саме звідси, тому що вказаний тисяча шістсот двадцятий рік, на той час це вже було рік, як Панама була заснована.
Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Решту дня я провів в сучасній частині Панама city, гуляючи красивою набережною та серед незліченних хмарочосів, через які вона отримала неофіційний статус латиноамериканського Дубаю. Звісно, мені невідомі всі нюанси життя в Панамі, і навіть попри те, що я не дуже полюбляю великі міста, але з того, що побачив тут, я отримав несподівано яскраве враження комфортного і приємного місця для життя. Тут майже немає притаманного латиноамериканським мегаполісам відчуття хаосу, бруду і метушні. На єдину ніч в Панамі я зупиняюся в найдешевшому хостелі в центрі у шестимісному номері за дванадцять доларів. Зранку, покидаючи місто, я проїхав його красивою і доглянутою історичною частиною. Саме звідси виросла нова Панама після нападу піратів. Був недільний ранок, і особливого затишку цим вулицям надавав цілковитий спокій і майже повна відсутність трафіку. І от я виїжджаю зі столиці і незабаром перетинаю знаменитий Панамський канал, який з'єднує два океани, по мосту, який з'єднує дві Америки, і тому так називається Міст Америк. Це стало важливою подією в моєму мандрівницькому житті.
Що ж, друзі, перетнувши Панамський канал, я опиняюся нарешті в Північній Америці. Ще ніколи раніше тут не бував, і якщо не рахувати Антарктиди, то це був останній континент, на якому я раніше ніколи не бував. Вітання приймаю в коментарях. А увечері я зупиняюся біля оселі людей, у яких запитав дозволу заночувати в наметі поруч. Вони запропонували місце під накриттям. Зараз я ночую в дворі звичайних людей, котрі мені дозволили в них заночувати. Це Роберто, Люсія і ось мій намет. Ось тут я сьогодні спатиму. Звісно, ми трохи поспілкувалися з перекладачем. Скажи, будь ласка, чи є у вас якісь небезпечні тварини?
No, aquí en casa no.
Uh, in Panama.
En Panamá sí.
¿Qué?
Panamá, en, en la ciudad, tenemos esto, hay muchos lagartos en Panamá, en la ciudad y en los ríos del interior, bastante lagartos y cocodrilos. Hay serpientes venenosas, eh, se abundan muchos alacranes, escorpiones. Sí hay animales peligrosos, sí hay. No en todas partes, más bien en las montañas. Pero ya se están acercando, para el interior, área del interior se están acercando bastante a las casas. Como coyotes, hay coyotes acercándose bastante ya. Antes en los ríos de las comunidades no habían, no habían lagartos, ahora sí hay. Cada vez hay más. En las montañas por acá también se encuentran esto, eh, leopardos, se han encontrado pumas, pero ya más bien es para las montañas.
А як я можу знати, в якій річці можна купатися, в якій не можна, де є крокодили?
Tendría, tendría que ir con una persona que te diga, en este río no te puedes bañar, en este sí. Porque antes en cualquier río del interior te podías bañar. No había peligro alguno. No había. Ahora ya es diferente. Ha cambiado mucho. Ahora en cualquier río te puede encontrar un, un lagarto, ¿verdad?
Ось такі чудові люди. Я щойно в них запитав, чи можу я їм щось хоча б трошки заплатити, віддячити. Вони категорично заперечили, сказали ні. Це ми робимо від серця, тож не турбуйся.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Наступні три дні я швидко рухався широкою трасою і зазвичай з хорошою бічною смугою, на якій почувався безпечно. Вітер також був попутний, тож я використав цю можливість їхати швидше. Gracias. Сік цукрової тростини, просто няма. Якщо ви це не куштували, то обов'язково покуштуйте. Чоловік продає в двох опціях: натуральна і також з додаванням лимона. Обидві смачнючі, але я вибрав натуральну. Без нічого і без цукру воно просто солодке. Е, ще краще, ніж з цукром. Лише долар, велетенський стакан. Я взяв собі ще в термос, набрав повно. Нерідко я звертав увагу також на охайність сільських осель в Панамі. Зазвичай вони доглянуті з покошеними газонами, навіть попри те, що трава тут росте неймовірно швидко. Hola. Where do you go? Costa Rica?
No, no. Aquí mismo.
Cerca?
Aquí, aquí.
Ah, okay.
Panamá. Sí.
I'm uh, Costa Rica.
Costa Rica.
Yeah. Ще одну ніч я ночував прямо в залі ресторану, з люб'язного дозволу власника, звісно.
Бачите, і тут цукор коричневий. Він весь тут виробляється з цукрової тростини, білого я практично не зустрічав. Зупинився чоловік, бачить, що я змащую щось, колупаюся біля свого велосипеда. Каже, чи потрібна допомога? Він каже, що він механік. Е, Su nombre?
José.
Jose, I'm Volo.
Mucho gusto, José. Estamos para servirle. Acá, lo que pasa es que lo vi acá, mi hermano, y entonces dije, bueno, si tiene un problema, vamos a ayudarlo. ¿Entiendes? Entonces, bueno, me alegra que esté por acá, por Panamá.
Sí.
Este es mi taller móvil.
Sí. Ага.
<clears throat> Sí, ¿ves? Tengo todas mis herramientas acá, todo.
Oh, good.
Entonces, bueno, <clears throat> yo lo vi y dije, bueno, si es un amigo, anda por acá por Panamá, en Chiriquí. Bueno, dije, vamos a ayudarlo si necesita, porque lo vi haciendo algo ahí de mecánica. Pensé que tenía un problema, pero ya veo que no, gracias a Dios.
Ага, gracias. У мене ніякої поломки, я просто змащував ланцюг і зірки, тому що тут під час дощів доводиться часто змащувати. Але приємно, що чоловік зупинився, запитав, що потрібно може. Він сам велосипедист. Так я проїхав усю Панаму навіть швидше, ніж планував, і одного дня дістався кордону Коста-Ріки, шістнадцятої країни мого маршруту. І саме тут на мене чекатиме настільки мокрий відрізок шляху, що подібного я просто не пригадую в усіх своїх мандрах.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.